Їй лише 19, а вона вже є одним з облич руху опору в Угорщині. Фрушина Тот вивчає соціологію в Будапешті. Окрім навчання, однак, вона присвячує свій час протестам на захист незалежності правосуддя у своїй країні.
I cannot understand why is it important to change the constitution every second week.
Не розумію, навіщо що 2 тижні змінювати конституцію.
Автократичний прем'єр-міністр Віктор Орбан, маючи більшість у дві третини голосів у парламенті, уже вчетверте вдався до зміни конституції. Тому Фрушина прозвала його угорським Путіним. Хоча в політику Орбан свого часу прийшов як правозахисник, заснувавши 25 років тому партію проти угорських комуністів. Помаранчевий колір тоді символізував його рух. Проте нині цей колір взяли на озброєння противники прем'єра.
I feel that they started to destroy democracy in Hungary, and we have to be afraid in our apartments, and policemen can get us
Гадаю, вони почали нищити угорську демократію. Ми вже боїмося у власних домівках, що поліція забере нас вранці без жодної повістки.
in the early morning without any papers.
Про це Фрушина більш охоче говорить англійською. Нещодавно поліція вже навідувалася сюди, до культурного центру, де студенти організовують демонстрації проти Орбана. Крім того, вони активізують однодумців в інтернеті, у соцмережах, де їхній свободі нічого не загрожує. Загалом же угорські студенти нарікають на зазіхання на їхні права. Чергова конституційна реформа передбачає, зокрема, що студенти мусять повернути кошти за навчання, якщо, отримавши диплом, вирушають за кордон. І це в країні, що є членом ЄС.
Sie können mir nicht sagen, dass nach 5 Jahren
Не їм мені вказувати, що робити після 5 років навчання.
was ich machen muss.
Утім, багато прихильників студентство ще не має. Навіть у столиці Будапешті протести ще досить стримані. Багато угорців опираються критиці з-за кордону.
Magyarországot amúgy is.
За кордон завжди тільки критикує Угорщину, обурюється цей чоловік. Національно-консервативна політика тим часом посилює правоекстремістські настрої. На цих кадрах видно, приміром, як антисемітська партія «Йобік» безперешкодно проводить антиізраїльську демонстрацію. Опитування свідчать, що партія «Йобік» стає дедалі популярнішою. Її молодіжна організація склала перелік імен студентів Будапештського університету з відповідними примітками щодо того, кого можна приймати у свої лави, а кого ні. Потворний жид, наприклад. Фрушина зі своїми однокурсниками щодня виступає і проти такого антисемітизму.
Fight for real democracy and
Це боротьба за демократію, і тут мав би стояти кожен як громадянин.
as a citizen.
Студенти таки зібрали під стінами будівлі правлячої партії Віктора Орбана понад 2000 однодумців. Це свідомі громадяни Будапешта. Один з плакатів виголошує те, що у багатьох на думці. Сьогодні ви такі ж тоталітарні, як і комуністи, котрих ви скинули 25 років тому. У Будапешті відчувається подих вітру 1989 року. Принаймні цього вечора.